Взимку не сортують, бо немає відповідних умов. Керівник франківського полігону розповів про проблеми підприємства. Зазвичай, каже Євген Данилюк, на сміттєзвалищі працює сортувальна лінія. Та в зимовий період її використовувати не можуть.
Призначення для комбінованого сортування ручного і механізованого змішаних твердих побутових відходів з розділенням відходів чорних і кольорових металів, відповідно скла, пластика, полімерних матеріалів, акумулятори, а також органічні відходи з метою їх подальшого вторинного використання і утилізації. Виробнича потужність лінії складає приблизно чотири-п'ять тонн на годину. За двадцять другий рік було реалізовано сто тридцять вісім і шість десятих тонн вторсировини, що на чотириста тринадцять і чотири тонни менше, як у дві тисячі двадцять першому році. Також у двадцять другому році не вдалося реалізувати будівництво ангару для сміттєсортувальної лінії, і це, в свою чергу, призводить до того, що сортувальна лінія в зимовий період вона не функціонує.
Проєкт ангару готовий, потрібно тільки реалізувати. Щодня, розповідає керівник полігону, тут приймають понад дві сотні тонн відходів.
Всього виконано послуги захоронення на дванадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч гривень або дев'яносто тисяч тонн, і це на дві, два мільйони чотириста сорок п'ять три тисячі гривень менше за попередній рік у зв'язку із зменшенням захоронення, е, твердих побутових відходів,
З дві тисячі сімнадцятого року звалище облаштоване системою збирання полігонного газу. Відтак торік було вироблено понад три мільйони кіловат-годин електроенергії.
що на нуль двадцять чотири мільйона кіловат-годин менше за, ніж за дві тисячі двадцять перший рік. І станом на перше січня двадцять третього року на полігоні пробурено вже п'ятдесят дев'ять свердловин, шість свердловин добурено у дві тисячі двадцять другому році.
Крім цього, працівники полігону займаються виловом, стерилізацією та утриманням безпритульних тварин.
За дві тисячі двадцять другий рік виловлено триста двадцять дві тварини, підібрано сто вісімдесят п'ять мертвих тварин та дійсно, здійснено триста двадцять виїздів за заявками мешканців. Тобто загалом за двадцять другий рік опрацьовано приблизно вісімсот п'ятдесят заявок.
Торік підприємством було стерилізовано та вакциновано майже три сотні безпритульних тварин. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».